Привіт, ми знову на дачі і маємо купу планів. Маємо прокласти каналізацію, винести з кімнати, де буде ванна, десять сантиметрів землі, ґрунту, трошки посадити щось на городі і трошки відпочити. Привезли каналізаційні труби. Сьогодні будемо монтувати систему. Це вперше. <laughs> Я дуже хвилююсь, але варіантів немає, треба зробити, бо е, на сьогодні має бути під вечір дощ. Якщо ми це все не закінчимо, то воно все зальє, буде болото. Не знаю, як ми потім будемо викручуватися. Так що йдемо зараз монтувати систему. Дивіться, пишіть, що ми робимо не так. Почали копати траншею під е, каналізацію. Зараз беремо такі два прута, вилаштовуємо маршрут, як воно має йти і що. Ну і копаємо. Глибина має бути десь шістдесят сантиметрів, для того, щоб не промерзало взимку. Далі будемо що? Лаштувати цю трубу і пробурюватись якось в ці кільця.
Three, two, one. Anywhere I'm at, turn the city up. I could flip a dollar to a million.
Почали прокладати трасу. Денис, розкажи про це.
Million, three.
Почали прокладати трасу, про це розповів.
Дякую.
I'm at, turn the city.
Коротше, смазка є. Всі діла тут, як, вон, бачите, жовта, але є е, проблема, здається, нам не вистачає трошки труби.
Been a decade since I made it out of rental. We some more
Майже зійшлось. Таке буде.
Я думаю, оно и сошлось. Я думаю, тут две сорок пять станет. И даже, может быть, еще будем туда пихать в ту сторону. Там сейчас идеально, то есть туда еще пнуть можно.
Угу.
How we got here doesn't make sense. Have patience, that'll make sense. Three, two, one. Anywhere I'm at, turn the city up. I could flip a dollar to a million.
На.
I don't like to brag, but I'm really on three, two, one. Anywhere I'm at, turn the city up. Three, two, one. I don't like to brag, but I'm really
Важливий момент. Нам треба зробити отвір в кільцях для септику, але в нас немає перфоратора, тому ми використовуємо сверло по бетону і звичайний цю електро, забув, як вона,
on my mind. Navy blue tank, I don't wear for the
електродріль. Але нічого не допомагає, тому взяли долото, молотки і по черзі шарашим робимо отвір. А ну пока.
Trevor on the mix, so you know we
Як, скажи, як твої відчуття з цього приводу?
I might leave in one, find a beach and go surf. I'ma ride the wave till I'm out of this earth. Three, two, one. Anywhere I'm at, turn the city up. I could flip a dollar to a million.
Уху.
To brag, but I'm really on three.
Нарешті. А, і дощ закінчився. Якраз ми саму важку роботу зробили під час дощу.
So baby, throw my rollie in the sky.
Get ready for blast off.
Ball point and cushy, so you know it's berserk.
Trevor on the mix, so you know we gon' work. I might leave it one, find the beach and
Нарешті закінчили вивозити всю землю, притоптали. О, бачите, який високий поріг потім. Ну, тепер вийшов.
anywhere I'm at
І це будемо заливати далі бетоном все.
to a million. I don't three, two, one.
Але поки що краш-тест.
Anywhere I'm at, turn the city up. Three, two, one. I don't like to brag, but I'm really on. One. Anywhere I'm at, turn the city up. Three, two, one. I don't like to brag, but I'm really on.
А ще ми прибрали свиню звідси і перенесли у двір. Якраз там прибрав трошки, тепер вона буде жити тут. А на її місці через кілька місяців буде басейнчик надувний.
I could flip to a million. I don't like to brag, but I'm really on. Three, two, one. Anywhere I'm at, turn the city up. Three, two, one. I don't like to brag, but I'm really on. It's a new day, day's been new. Been a decade since I made it out of rental. We some owners, baby, we don't got no rent due. Might trick, but my wife, you like to trick too. Merry Christmas, hey, Saint Nick. What we want get, we on wait list. How we got here doesn't make sense. Have patience, that'll make sense. Three, two, one. Anywhere I'm at, turn the city up. I can flip a dollar to a million. I don't like to brag, but I'm really on. Three, two, one. Anywhere I'm at, turn the city up. Three, two, one. I don't like to brag, but I'm really on. Picking up the slack, join
Тут планували, міняємо кирпичики на отакі от колишки для агроволокна.
back. twenty-five eight, I got money on my mind. Live life great, but I'm always on the grind. Navy blue tank, I don't wear for the time. Real hustler, baby, throw my rollie in the sky.
Get ready for blast off.
Ballpoint and Chris,
Купили новий агрегат. Ого.
Trevor on the mix.
Так, а шо, так ты все равно наступаешь потом.
I might leave it one, find the beach and go surf. I might ride the wave till I'm out of this earth. Three.
Бриєш бур'ян, короче.
Короче, пока по- похоже на тикток лопату вот тут, блядь.
Да-да, бриє бур'ян.
To a million. I don't like to brag, but I'm really three, two,
О. Короче, я думаю, що сьогодні не пройде цю штука.
Да, сьогодні не пройде.
Брить бур'ян не вийде. Треба його завтра.
Дуже мокро.